Друзі, всім привіт! Починаю своє відео з вулиці. Йду в магазин, шурую в сільпо. Воно тут не дуже близько від нас знаходиться, але не дуже далеко. Йду Нікусі за ковбасою. Вона любить ковбаску, а мені приходиться йти за нею. Вже йду з магазину. Що ви думаєте, одну ковбаску купила? Пру, як той в'ючний ослик, бо то закінчилось, все закінчилось. А, порошок для посудомийної. От таке набрала, руки відриваються. Я вже дочухала додому, і винагорода за мій труд – це смачна кава. Каву пила ще з раннього ранку, о сьомій годині, ну, коли Нікусю збирала до школи, і все. А зараз вже пів на шосту вечора, треба, відчуваю, що треба попити каву. І от знаєте, все одно тако на себе дивлюсь, от як ви вважаєте, от мені здається, це око якось більш виразніше. Хоча декілька всього днів пройшло з моменту мого нарощення, ну і якось, ну, от щось не то. З якого би ракурсу я не дивилась, під е, яким би освітленням не дивилась, все одно. Це якось пухнастіше, чи що? Ну, що це таке? Бляха, от платиш кошти і хочеш, щоб було гарно. Ну, тому що кошти не малі. У нас, до речі, такий вітер сьогодні сильний. Але вже на завтра обіцяють більш теплішу погоду. Так, і сьогодні чекаю ввечері е, маму. Знаєте, вчора сидимо, такі вечеряємо. Я ж показувала вам е, в минулому відео, здається, показувала. Там наготовила, котлети зробила, так, немало. І мамі там була, віддавала, ну, дала пару котлет додому. Ось, ну і ще в мене є ті котлети, можна було б тільки гарнір якийсь приготувати, та й все. Але вчора сидимо, вечеряємо. Я така кажу, я б піцу б з'їла. Нікуся мене підтримала, всі мене підтримали. Кажу, ну все, завтра ввечері буде піца. Тому і мамі сьогодні позвонила, запропонувала. Кажу, хочеш, приходь до мене ввечері на, на піцу. Кажу, все одно будемо замовляти, готувати нічого не буду, тому це... <laughs> Готувати нічого не буду, не хочу, ну і чогось смачненького хочеться. Ось, і мама вимкнула. Е, мама погодилась і ввечері чекаю маму. Будемо вечеряти піцею. Хоча середина тижня, але що зробиш? До речі, завтра Нікуся до школи не йде, в неї змагання.
А після змагань е, в неї ще й вальс. Ну, дивлячись, коли і в скільки закінчаться ті змагання, ну, чи встигне вона на вальс. Подивимось. А в п'ятницю взагалі не планую її відпускати до школи, тому що потім на наступний тиждень будуть канікули, і я хочу <laughs> виспатись, тому що це просто триндець з цим сном. Я дуже залежна від того, от від сну. Ну, всі люди, в принципі, залежні, але я якось останнім часом пізно е, засинаю, і тому о шостій ранку мені складно вставати. Ну, що зробиш? Нічого. Так, а я буду насолоджуватись своєю кавою, чекати маму, і потім будемо замовляти вечерю. Так, ми вже сіли вечеряти, мама приїхала.
Зі школи я пропоную вам
Як завжди, дивимось супер маму під час вечері. Замовили піцу. Дві піци замовили. Ось таку, чотири сири. І я не пам'ятаю, як вона називається.
Папероні.
Ні, ні, це не папероні. Це Італьяно Делюкс, мені здається.
Чотири колбаси.
<laughs> Да, це точно. Ковбаски тут достатньо.
Худіємо.
Дві порції суші замовили, да. Одну нам і Нікусі залишили. Ось так. Ну і, звісно ж, винце, як це? От таку смако... смакоту без винця куштувати.
Кладу холодненько.
Да. Така буде в нас лінива, але смачна вечеря.
Так, смачного.
Да, смачного. Ой, друзі, яка краса на вулиці. Ото гуляю з собаками, вийшла прогулятись в парку. Там пташки співають, там дятел щось собі <laughs> довбе дерево. Чуєте? Так класно на вулиці. М-м-м, нарешті вже погода стає гарною, тепліше, сонечко. На душі навіть якось веселіше. До речі, тільки що, ну, тільки що вийшла з собаками гуляти, і мама тут була поруч з роботи, їхала на Вії, також пішла. Ось, і ми з нею зустрілися, пройшлись тут пару хвилин. Ось, і я маму довела до цього. Буся, йди сюди! До салону. І цей. І йду далі гуляти з собаками. То що ви думаєте, вони за мамою. Он до Буся до сих пір чекає. Іди сюди, Бусь. То я декілька разів бігала за ними. А вони все за мамою. Думають, не поняли, куди це ви розійшлись шляхи. А зараз йду, ну, погуляю з собаками, піду знов ж таки варити їсти. Ото приготувала, з'їла, приготувала, <laughs> з'їла. Добре, що вчора вирішили нічого не готувати і замовили піцу. Хоч трошки відпочила від тієї кухні.
Йдем, іди сюди, пішли. Буся все ніяк не може прийти в себе. Так, і ще поставила бульйончик варити і компотик. Буде, прийду додому, не забути дати собакам сімпаріку, тому що думаю, ну не думаю, я вже знаю, що кліщі активізувались. Відео бачила, і мама Марська була, дістала кліща вже засохшого. Ось тому треба. Знаєте, я тако відтягую час, щоб не давати їм сімпаріку, з-за того, що, ну, в принципі, ми ж не кожен день я з ними гуляю. І в холодну пору року мало коли гуляю, тільки коли тепло, ну ви знаєте. Ось, а симпаріку потім даю весь такий сезон. А весна, літо, осінь. І з-за того, що на дачу часто їздимо, а там дуже багато кліщів в траві. Я кожен, <laughs> кожен рік в мене відео є під назвою «Кліщі атакують», то <laughs> кліщі, то оси, в залежності від сезону. І я відтягую час, ну, щоб менше їм приходилось давати цих пігулок. Ось, але бачу, що вже треба, бо краще дати пігулочку і захистити тваринку, ніж потім, не дай Бог, Боже збав їх лікувати. Бо ж кліщі бувають заразні, я їх сама боюсь. Ми з мамою навіть шуткуємо із-за того, що кажуть, чому це для людей немає <laughs> такої симпарики, що, ну, типу, випила і цей, і захистила себе. Бо кожен раз то пшикаємося на себе цими аерозолями, але ж вони такі вонючі, от треба якось захищатись. Мене мама пригостила дубайським шоколадом. Дуже він мені подобається. Щось мені сьогодні на вечерю захотілося зробити хачапурі по-аджарськи. А, давно не готувала хачапурі, тому, думаю, треба. Так як вихідний, треба чимось порадувати а, своїх. Знаю, що і Нікуся любить, і Юра любить, ну а хто не любить? Напишіть, ви любите хачапурі по-аджарськи? Я, наприклад, люблю. В ресторані його замовляти, поки буде доставка, той жовток вже спечеться на тому хачапурі, і мені не дуже це так подобається, тому вирішила зробити а, самостійно. Коли вже робила за цим рецептом, Виходило. Але, знаєте, все одно постійно хвилююсь за те, що, ну, за тісто. Саме ж головно, головне, щоб підійшло тісто, щоб нормально спрацювали дріжджі. Зазвичай люблю готувати на свіжих дріжджах. Ось, ну, тому що їм якось я більше довіряю. Сухим не дуже. Ну, і дивіться, що я вам зараз покажу. Будьте уважні. Нещодавно купувала дріжджі. Знаю точно, що нещодавно, тому що старі дріжджі я всі повикидала. То коли в мене моль завелася, то я все передивилася і всі, всі ці пакетики старенькі повикидала. Ось, купувала якось я, але не пам'ятаю де, в А Т Б чи в Сільпо. Точно не пам'ятаю. І дивлюсь, завжди ось такі сухі дріжджі беру, бачите? Це я сьогодні купила. А ось це я якось, ну, нещодавно купувала, ну, можливо, місяць назад, не більше. Ось, і не звернула е, увагу з самого початку. І сьогодні, думаю, приготую цей хачапурі, знайшла дріжджі і дивлюсь, коли в них закінчується е, срок придатності. Шукала, шукала, ніде не знайшла. Знаєте, взагалі буває, чи тут вибито, чи десь написано. Все передивилась, ніде немає, де вказано срок придатності. Тому пішла в магазин і думаю, ну, щоб не ризикувати, за того, що, ну, в принципі, по тому рецепту, якому я готую, туди чотириста грамів борошна йде, ну, тобто, це ж все кошти, да, коштують. Тому, думаю, треба піти і все ж таки взяти якісь е, інші дріжджі. І дивіться, ось тут, бачите, видно чи не видно? Зазначен ось тут е, термін придатності цих дріжджів. А тут, ну, ніде немає, тому будьте уважні. Фірма однакова, дивіться. І чому? Ну, чому так? Можливо, забули, а я, але я не стала ризикувати. Хай ще трошки полежить, потім викину. Дивіться, яке тісто вийшло. Воно збільшилось в три рази. Дріжджі гарно спрацювали. Зараз буду його вимішувати і розділю на дві частини. Напевно, зроблю два хачапурі середнього розміру, ніж один великий. Е, зараз буду обминати тісто, потім буду готувати начинку. Для начинки мені потрібно сто грамів кислого сиру, потім двісті грамів сулугуні, два яйця, сіль, можливо, перець за смаком. І буду формувати хачапурі. Але для початку треба обм'яти тісто.
Дивіться, яких два велетенських красення в мене вийшло. Ну, тісто, дріжджі дуже гарно спрацювали. І двома видами я їх формару-, формувала. Ось цей зліплювала повністю як вареник, перевертала і робила розріз посередині. А цей я класичним методом сформувала. Тепер змащую яйцем і буду відправляти в духовку. Ну, правда, дуже вони великі вийшли. Ще планували приготувати рибу, але я так бачу, що хачапурі нам буде достатньо і без риби, бо вони для нас, ну, занадто великі. Але знаєте, якщо залишиться, можна навіть завтра буде розігріти і з супчиком чи просто так з'їсти. Ось так. Зараз мені ще цікаво, як вони пропечуться. Сподіваюсь, що все буде гаразд, що все піде по плану. Покажу вам, що в мене вийде. І якщо вам сподобається, я зможу, можу залишити вам цей рецепт. Друзі, подивіться на, на цю красу. Такі гарненькі вийшли, такі величенькі вийшли. Жовток поклали на один хачапурі, ну два жовтки, тому що хачапурі великий. На це не викладали жовток із-за того, що ну, ми не з'їмо цих два за сьогодні, за вечір. Тому, скоріш за все, завтра будемо ось цей розігрівати. Ну, якщо що, завтра вже можемо покласти. Але подивимось ще. Ну, уявляєте, яка це смакота? Супер!